І так, сьогодні ранок, одинадцята година. Ніхіра не ранок.
Тут тільки все починається одинадцята година.
Да. Тут якийсь острів. Кудись йдемо. Куди ми йдемо? В, в, в консульство. Ні, в посольство. Посольство, посольство українське.
Посольство України.
Жесть. Перший раз в Москві.
Тут декого не пропускають.
Фу, блін, перший раз в Пітері. Блять, що мене москалі згадують? Що ми перший раз в Мінську.
Йдемо куди?
Йдемо в консульство. Фу, посольство. Нормально. Нехилі такі домики. Хоча в Києві такі самі.
То, то бачиш, то є річка, тут е, той.
Ну.
Елі- елітне житло.
А, ну.
Дивиш собі.
Нормально. Ой. Народ шляється, що там.
А ні, просто з однієї сторони добре, тут, коротше, все покажуть, все підкажуть, типа.
Та в гостиниці би теж підсказали, сказали, та.
Да.
Да, але ми, ми не питалися. Ми як прийшли, там похавали, переночували, пішли.
Але боже, тьолка фанатіє від, від, від Славка, як завжди.
Що ж таке?
Скільки я вже таких зустрічав, блядь. Звісно, от коли я от постійно це от розказую, бо я ну, реально так бачив, вони всі такі, а зразу як Славко таке співав, ви що? А реально, типу, є?
Ну, понятно, вони не знають, з чого він починав.
Ну. Це боже, це було?
А як там пісня, чекай, як ти казав та пісня?
Я Мікі Маус.
Мікі Мікі Маус.
Я Мікі Маус, типу там, я, я не їжа, я не це, я Мікі Мікі Маус.
Реально, я вже від, відвик хавати. Я їв вчора ще в шосту годину, зараз пів дванадцятої. Я ж, ну, в мене просто таке, ну, ну, легкий голод.
А прикиньте в тому ліфті покататися на сам верх. Скину.
Там, певно, така швидуха, капець.
Там е, той. Ну, що не пустиш.
Да.
Там, якщо той е, елітний будинок, там такий сидить собі злобний консьєрж.
Чекай, а скільки ти йому, скільки ти йому закинув? Ну, типу, вчора.
п'ятдесят п'ять баксів і ще двісті так.
двісті штук.
Чекай, п'ятдесят, п'ятдесят п'ять баксів це є е, п'ятсот п'ятдесят тисяч.
Ага.
п'ятсот п'ятдесят тисяч.